І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні ми дивимося Replays від підписників. Сьогодні з нами грає Кубік ТВ на Progetto 46, карта Редшир. Ну що ж, поїхали до бою. Ну що вам сказати? Цікава СТшка з дуже класною, ну як на мене, системою дозаряджання. Такою, ну, кому подобається, кому не подобається, але ну, я рахую, що це така збалансована система дозаряджання. І на ній треба вміти ще грати. Чудова карта Редшир. Чому чудова? Тому що можна пограти і на лівому флангу, і на правому флангу, і ось по центру ми виїжджаємо, тут і тяжі можуть постояти, і навіть бачимо, що є стежки і ПТшки ж як зазвичай. 1-0. Вже в нашу користь по бою. По перекатці, в принципі, все нормально. Ну, вже 1-1. Поїхали далі. Будемо слідкувати, як наш герой реалізовує цей барабан. Верніше, цю систему дозаряджання. І я ж кажу, що навіть я, скіліще, навчаюся по вашим боям грати нормально. Вже. <laughs> Так, ну там в замку. А, в замку видно, дивись, можна пошмаусерити. Ще з єшку добрати було б взагалі шикарно. Чудово. Арта добрала. Небезпечна єшка. Ну там така заруба. Я бачу, що ринулись там наші в замок, але туди теж ринулись суперники. Один ворог у нас вже знищений, 700 настріляв. Все поки що чудово. 3-2 по бою. Там не зрозуміло, що у нас по 9-й нульовій лінії. Ну, мені здається, що там поки що наші тримаються. Давайте ми цю сторону заберемо і центр заберемо. Буде полегше вже. Так, на автоприцілі, от я полюбляю на автоприцілі, до речі, грати. Тому що я хоч і скіліще, але іноді мій скіл не такий витончений, <laughs> так скажемо. І я ось так беру і бачу, коли індикатор пробиття світиться зеленим, коли держу на автоприцілі, і тоді стріляю собі, де й пробиваю спокійно. Тим паче, якщо ти граєш на голдових снарядах, це зовсім не проблема. 5-5, 6-5 вже не в нашу користь. Будемо тащити, будемо вмикати теж скіліще, я думаю. Якщо у нашого героя воно є, а я думаю, воно є. <laughs> Здогадуюсь.
Так, і артушечка. От я щось останнім часом не дуже полюбляю артушечку, ви знаєте чому. <laughs> Бачили мої бої. Два вороги знищено. 7-7 вирівняли ми становище, але все-таки я дивлюсь, що там іде така от навала по 9 та 0 лінії, і там ПТшки наші не справляться. Чому не справляться? Тому що там і тяж на них, і СТшка, і можуть закрутити. 8-8. Мінус 3 300 хп по команді. Так? Так. Нічого собі, десь ми так просіли. І що, допоможемо? Там вже ми нікому там не допоможемо, це ми тільки можемо самі вже їх тут розхлопушувати. Озвучка командира, звісно. <laughs> Чудово. Так. Там арта. Я не знаю, чому арта туди поїхала, чи буде підсвічувати, чи що. Я б на місці арти просто б змився б десь на К1, там став да і допомагав. Просто зараз знищать арту, а вона б могла б допомогти. Я як, так скажем, непоганий експерт по арті. Верніше, граю я непогано на арті, тому я знаю, що треба робити, <laughs> щоб витягувати бої саме на арті. Так, ну поки що затишшя. Далі не полізли чи що? Супротивники. Там ІС-2 б'ється з нашим Павлактанком. Йому треба допомога. Давай допоможемо. Заберемо все-таки центр, там без соту залишився. Дві арта. Ну, дуже незрозуміло. Бач, наш герой уїхав, а там можна було ще й. Хоча, в принципі, нормально. 7-11. Все погано по бою. Все. От десь з хвилини так другої пішло все не так. Ми почали просідати по ХП. Зараз ми ще й по танкам просідаємо. Ну, все, в принципі, ми можемо забрати, так? З барабана чи ні? Зараз глянемо. А, шкода від прострілу 240. Так, чудово, трошки ми з Бесото пострілялися. Уходимо на КД. КВ-2.
КВ-2, тут ще на нас Ренегат пре. Ну просто взяли в облогу. Просто очі повипучували і лізуть всі. Хочуть. Ну вони, знаєте, вони почувствували, що у них перевіс є. Вони починають агресивнічати. Це для нас чудово. Ми вже майже виравнюємо бій, 3 вороги знищено. 2800 з копійками настріляв. Реалізація боєукладки нашої, боєкомплекта нашого, в принципі, на висоті. В принципі, тепер дивіться, тепер треба нам, щоб наша ПТХ стала десь на JK3, або J, або K3, так? Арта. Я не знаю, як артовод вичислив, що вони не поїдуть далі туди на нашу базу і став у цих кустиках. Йому просто пощастило. Можливо, він щось знає. Так, тут з нами П-43ТР треться, але щось у нього ХП мало, перше. Ну, хай би він там і терся, щоб підсвічував центр. І він тікає до бази. Ну, значить, наш герой зараз включить скіліще, до всіх переб'є, так я розумію. Так, скільки там? 1, 2, 3, 4, 5 танків. 5 танків. О! Іс, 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 іс. Хорошо. Хорошомбус пробивається. Башта. Тут не влучив. Ой, наш артовод і цей все-таки ну, не дуже вірно зіграли. Так. Артовод, я ж кажу, артовод повинен був стояти на К1. Ось навіть я вам покажу ось тут. Бачите? Ось тут. І він би нормально зараз, наприклад, ПТ підсвічувало, він би накидав. А що, може ми ще Колобанова тут отримаємо? Не просто ж так нам надіслали. Опа! Буде у нас без соту знову перестрілка. Не залетів снаряд. Чудово, що і в них немає арти, так? Бо було б не зовсім good. Ще й від арти відхлопушуватися.
Так, ну що, треба його добрати вже. Чудово. Бійця вже отримав. Поїхали далі. Так, і хто ж шмалив звідти з центру, да? Зі сторони дирижабля. Дирижабля. <laughs> Дирижабля. Так? Опа. Якраз так відкрився чудово. Ну, залітай. Та як ну не залітає, от наче навмисно не залітає. Ну нічого. А наша ПТХ б'ється з останніх сил. Просто як лев. Ах, там іще хтось. Ще одна ПТХ. Чудово, добрати. Ну не залітає, ти бачиш, ще якийсь цей чудик на ренегаті, він якийсь як зачаклований. Назвемо його чудик-чаклун. <laughs> Так, це я вже сам. Думки вслух. Так, і що там залишився у нас ІС. Я думаю, що дивіться, у нас 6 ворогів знищено, буде 8. Я так підозрюю вже. У нас ХП вистачає. Заряджений повний барабан. І зараз збити захоплення. Дивіться, якщо ми зараз зб'ємо там майже 90, вже 90% захоплення, то ми ще епічну медальку отримаємо. Чудово, у тебе ХП якраз чітко на постріл. <laughs> 93 очка захисту збив. Просто чудово. Я думаю, КВ вже нам... Ну, що він може зробити? КВ, ну, може він раз стрільнути, так, фугасом. Я не думаю, що він виб'є майже 700 хп. Хоча всяке буває. Епічний бій вийшов, так? Хто б міг подумати, що картонний СТ всіх переб'є. Чудовий бій. Дякую за реплей. Всім кажу слава Україні та всім дякую. До зустрічі.